Вони сміялися з жінки в дешевому одязі в суді, але ніхто не знав, ким вона насправді була. Вона увійшла до зали суду в поношеному пальті та старих черевиках. Люди сміялися, шепотілися і дивилися з погордою. Але коли вона відкрила свою стару сумку, сміх стих, а в очах судді з'явився страх. Підпишіться на канал і залиште коментар, щоб не пропустити наступні історії, які шокують і змушують задуматися. Судова зала у центрі Києва була наповнена дивною тишею. Чути було лише шелест паперів та відлуння кроків по мармуровій підлозі. Тут усе виглядало як театральна сцена. Адвокати у дорогих костюмах, журналісти у перших рядах, кілька студентів-правників, які конспектували, ніби це лекція. Раптом двері відчинилися. До зали увійшла жінка близько п'ятдесяти. На ній був старий вовняний плащ із потертостями та вицвілі туфлі. У руках стара шкіряна сумка, що от-от могла розсипатися від часу. Декілька людей озирнулися, зміряли її зневажливими поглядами. Хтось тихо засміявся, кілька дівчат у задніх рядах почали перешіптуватися. «Подивіться, цирк прийшов», – пролунав чийсь насмішкуватий голос. Жінка зробила крок уперед. Її звали Ганна Коваль. Вона рухалася неквапно, але з гідністю, яка явно не пасувала її зовнішності. Та ніхто не помічав цього. Більшість бачила лише її дешевий одяг. Суддя, літній чоловік із окулярами на кінчику носа, підняв погляд. «І ви хто?» – запитав він трохи дратівливо. «Моє ім'я Ганна Коваль», – відповіла вона тихо, але твердо. Зал знову засміявся. Її спокій здавався кумедним, майже безглуздим. «І що ви тут робите, пані Коваль? Вас немає у списку свідків». Жінка міцніше стиснула ручку сумки. Її очі спалахнули. «Я тут, щоб свідчити», – сказала вона. По залі прокотився гул. Хтось голосно розсміявся. Вона думає, що її хтось послухає. Суддя зітхнув і махнув рукою судовому розпоряднику. «Виведіть її, у нас немає часу на вистави». Жінка підняла голову і сказала фразу, яка змусила всіх замовкнути. «Ви не знаєте, хто я, але ви дізнаєтеся». В її голосі було щось таке, що змусило людей завмерти. Хтось перестав посміхатися, а хтось раптом відчув холодок уздовж хребта. Суддя вже збирався наказати вивести її, коли Ганна зробила рух, який змусив багатьох затамувати подих. Вона повільно відкрила свою стару сумку. У залі пройшов нервовий шепіт. Що вона там приховує? Замість чогось небезпечного жінка дістала зв'язку потертих, але впорядкованих папок. Вона підняла їх так, щоб бачив увесь зал.
Ці документи ніколи не потрапили до матеріалів справи, промовила вона. І це сталося не випадково. Суддя зблід. Адвокати, які до того сиділи з самовдоволеним виглядом, раптом нахилилися вперед. Люди в залі витягували шиї, намагаючись роздивитися папери. Що ви намагаєтеся довести? Голос судді став різкішим. Що ви всі пропустили головне, спокійно відповіла Ганна. Сміх у залі стих. У її голосі було щось таке, що не залишало сумнівів. Вона знає більше, ніж говорить. Один із адвокатів у дорогому костюмі й блискучій краватці знизав плечима і зневажливо всміхнувся. Пані Коваль, з усією повагою, ви ніхто. Ви не юрист, не прокурор і навіть не зареєстрований свідок. У вас немає права тут бути. Його слова зал зустрів схвальним гулом. Люди кивали, погоджувалися, хтось навіть засміявся вголос. Але Ганна повільно опустила папку і глянула йому прямо у вічі. Ми ще побачимо, хто тут не має права бути, сказала вона тихо. Її слова зависли у повітрі, і навіть найголосніші скептики раптом притихли. Суддя знову вдарив молотком. Якщо у вас справді є щось важливе, віддайте це для протоколу, інакше негайно залиште зал. Ганна посміхнулася вперше за весь час. Це була не тепла усмішка, радше холодна, впевнена. Протокол? Перепитала вона, саме там і проблема. Бо цих паперів ніколи не було в протоколі. І не випадково. Вона розгорнула одну з папок. Всередині були листи з печатками, фінансові виписки, офіційні підписи. Люди ахнули. Суддя рвучко випрямився. Прокурор потягнувся ближче. Той самий адвокат, що щойно її висміював, встав і побілів. Звідки ви це взяли? Голос його зривався. Із архіву, який ви самі наказали знищити, відповіла вона. Я зберегла копії. По залі прокотився гул, дехто схопився з місць. Навіть судовий розпорядник, який мав вивести її, завмер і відступив назад. Я попереджала, сказала Ганна спокійно. Ви не знаєте, з ким маєте справу. І в цей момент у залі вперше за день стало по-справжньому тихо. Суддя намагався тримати контроль, але його руки тремтіли, коли він ударив молотком по дерев'яній підставці. «Порядок у залі!» – крикнув він. «Передайте документи негайно». Ганна спокійно похитала головою. «Ви вже мали шанс, але ви обрали мовчати. Тепер говоритиму я». Один із адвокатів різко піднявся, обличчя його налилося червоним. «Це абсурд! Вона підробила все це. Вона хоче зірвати процес». Ганна підняла один аркуш вище. «Підробила? Тут чорним по білому стоїть підпис. Ваш підпис». Адвокат зблід, його голос зірвався. Це... це неможливо. Зал зашумів. Люди дивилися на нього, на його бліде обличчя і краплі поту на лобі. Ганна знову сховала папери у сумку. Ви дивилися на мене, як на нікчему, але ви навіть не здогадувалися, ким я є.
Вона зробила паузу, і тиша накрила весь зал. Я дев'ять років працювала в цьому суді. Я була тим, хто вів ваші протоколи, хто переписував ваші рішення, прибираючи зайві факти. Я бачила, як ви викреслювали правду, аби врятувати винних. Серед присяжних хтось здригнувся. Прокурор різко відкинувся на спинку крісла. Ви... ви не можете довести, почав він, але в його голосі вже не було колишньої сили. Ганна витягла іншу теку. Не можу. Ось копії тих самих документів, які ви наказали спалити. Я їх зберегла і дев'ять років чекала, поки настане цей день. Зала вибухнула криками. Люди піднімалися зі своїх місць, намагаючись зазирнути їй через плече. Суддя відчайдушно калатав молотком, але ніхто вже не слухав його наказів. Ганна дивилася прямо на нього. Ви звикли виносити вироки іншим. Але сьогодні вирок буде винесений вам. Її голос лунав холодно і впевнено. І навіть ті, хто ще кілька хвилин тому сміявся з неї, тепер дивилися з жахом і повагою водночас. Суддя знову спробував узяти ситуацію під контроль. Це, це неприпустимо. Його голос зривався. Ви не маєте права виступати. Я наказую негайно. Наказуєте? Перебила його Ганна. Її голос пролунав різко і чітко. Ви наказували мені роками. Ви наказували мовчати, коли підчищали протоколи. Ви наказували закривати очі, коли виносили виправдувальні вироки тим, хто мав гроші. Але більше ви мені нічого не накажете. Зал вибухнув оплесками. Це було нечувано, оплески в суді. Люди вставали, піднімали телефони, знімали все на камери. Адвокат, який досі тримався впевнено, тепер виглядав, ніби йому стало зле. Його руки трусилися, він хапався за край столу, намагаючись втриматися. Ви... ви бреше, пробелькотів він. Ганна дістала конверт. Тут копії чеків. Ось ваші рахунки, пане адвокате. І ось підпис вашої дружини, яка навіть не знала, що її ім'ям ви проводили транзакції. Зал загудів. Люди почали кричати, вказуючи на нього пальцями. Хтось вигукнув: «Ганьба!» Адвокат схопив папери і рвонув, але кілька журналістів одразу перехопили його, знімаючи все на камери. Суддя, блідий як стіна, дивився на Ганну так, ніби бачив привид. «Ви не розумієте?» Його голос став тихим, майже благальним. «Це може зруйнувати все». «Саме так», – відповіла вона, – «і саме тому я тут». Вона поклала руку на сумку, ніби ще мала там щось важливіше. «Ви думали, що я проста прибиральниця з архіву, але я ваш найнебезпечніший свідок». У залі зависла тиша. Кожен розумів, це тільки початок. Ганна витягла наступну папку і поклала її на стіл перед суддею. Вона навіть не дивилася на нього, а зверталася до залу. Тут докази того, як протягом десяти років цей суд покривав корупцію.
Я зберегла копії кожного зниклого документа, і сьогодні вони вперше стануть публічними. Журналісти кинулися вперед, камери клацали без упину, люди в залі піднімали телефони вище, намагаючись зафіксувати кожне її слово. Суддя тримався за підлокітники крісла, ніби боявся впасти. «Замовкніть!» – вигукнув він. «Це фальсифікація!» Але його слова тонули в гомоні. Люди вже не слухали його, вони слухали Ганну. «Ви всі сміялися з мене», – сказала вона, і її голос був рівний і сильний. «Думали, що я ніхто, що я лише жінка в дешевому одязі. Але правда має дивну властивість, вона завжди проривається назовні». Вона розгорнула один із документів. Тут вирок у справі бізнесмена, якого звинуватили в шахрайстві на мільйони. Ви виправдали його, хоча всі докази вказували на його провину. А ось банківський переказ, який отримав ваш рахунок того ж тижня. Суддя схопився за голову. Люди в залі заволали. А ось ще одна справа. Ганна підняла інший аркуш. Водій збив дитину насмерть. Йому загрожувало десять років. Ви дали йому два роки умовно, бо його батько заплатив. Тиша накрила зал, як чорна хмара. Навіть ті, хто раніше сумнівався в її словах, тепер дивилися на документи з жахом. «Ви судили нас, простих людей», – продовжила Ганна, а самі були гіршими за злочинців, яких відпускали. У цей момент до залу вбігли кілька чоловіків у темних костюмах, представники антикорупційного бюро. Вони зупинилися біля дверей, спостерігаючи. Суддя різко підвівся. «Негайно заберіть у неї документи», – крикнув він. «Це наказ». Але чоловіки лише переглянулися і зробили кілька кроків уперед. «Пані Коваль», – сказав один із них, – «продовжуйте. Ми тут, щоб вас захистити». Зал вибухнув оплесками. Суддя закляк. Тепер він розумів, його влада закінчилася. Суддя стояв, ніби загнаний у кут звір. Його очі бігали по залі, шукаючи підтримки, але навіть адвокати, що сиділи поруч, відсунулися від нього. «Ви не розумієте», – його голос зривався на крик. «Вона хоче зруйнувати систему. Це напад на правосуддя». Ганна спокійно подивилася на нього. «Напад на правосуддя?» – перепитала вона. «Ні, це захист правди. Ви зруйнували правосуддя ще тоді, коли почали продавати вироки». Вона відчинила останню теку. У залі стало так тихо, що було чути, як перегортаються сторінки. Це список усіх справ, у яких ви винесли неправосудні рішення. І це свідчення людей, які заплатили вам за потрібний результат. Вона витягла кілька аркушів і простягнула їх уперед. Один із представників антикорупційного бюро взяв документи, пробіг очима і кивнув колегам. «Цього достатньо», – промовив він.
Ми відкриваємо кримінальне провадження. Суддя різко опустився на стілець, його руки стиснулися в кулаки. Ви не маєте права, прохрипів він. Ви не розумієте, з ким зв'язалися. Рівно з тим, хто роками знущався над людьми, відповіла Ганна. Але тепер ваша черга боятися. Люди в залі піднялися на ноги. Хтось вигукнув. Нарешті правда. Журналісти обступили антикорупційників, засипаючи їх питаннями. Атмосфера була схожа радше на революційний мітинг, ніж на судовий процес. Суддя схопився за серце, обличчя його зблідло. Він зрозумів, що програв. Ганна дивилася на нього з холодною рішучістю. Ви думали, що я прийшла сюди одна, але сьогодні зі мною вся правда, яку ви намагалися сховати, і проти неї у вас немає зброї. У цей момент чоловіки в костюмах підійшли до судді. Ви заарештовані, пролунало чітко й твердо. Зала вибухнула вигуками й оваціями. Суддя намагався щось сказати, але слова застрягали в горлі. Його руки тремтіли, коли антикорупційники поклали на стіл наручники. Ви не маєте права, я ще суддя, благав він, озираючись на колег. Хтось повинен мене захистити, але ніхто не поворухнувся. Навпаки, навіть секретарка суду відсунулася від нього, наче боялася доторкнутися. Ваші повноваження закінчилися цієї хвилини, холодно відповів офіцер. Коли металеві кайданки клацнули на його руках, залу сколихнула хвиля криків і оплесків. Люди піднімали телефони, знімали момент, який мав увійти в історію. Ганна стояла нерухомо, дивлячись, як падає його влада. Вона не раділа, у її погляді було лише полегшення і тінь смутку. Ви зруйнували життя сотням людей, сказала вона тихо, але кожне слово відлунювало у тиші. І тепер кожне з цих життів повертається до вас вироком. Суддя опустив голову. Він більше не виглядав всемогутнім, тільки старим і зламаним. Антикорупційники повели його до виходу, а натовп розступався, супроводжуючи їх криками «Ганьба! Ганьба!». Коли двері зачинилися за арештованим, у залі на мить настала повна тиша. Усі дивилися на Ганну. Вона глибоко вдихнула і сказала: «Це лише перший крок, бо правду неможливо сховати. Її можна відкладати, можна знищувати папери, можна залякувати людей, але рано чи пізно вона завжди виходить назовні». І люди знову вибухнули оплесками, вже не з гнівом, а з надією. Ганна вперше за довгий час дозволила собі легку усмішку. Після того, як суддю вивели із зали, атмосфера вже не була такою гнітючою. Люди обіймалися, ділилися враженнями, журналісти засипали Ганну запитаннями. «Хто ви насправді?» – вигукнула одна журналістка. «Як вам вдалося зібрати стільки доказів?» Ганна підняла голову і відповіла: «Я звичайна жінка. Десять років я працювала в архівах і бачила все, що вони хотіли сховати.
Я мовчала, бо боялася, але після того, як мого брата несправедливо засудили, я вирішила – досить. У залі знову почулося схвальне гудіння. Люди дивилися на неї вже не як на жінку в дешевому одязі, а як на людину, яка кинула виклик цілій системі. Ви ж розумієте, сказала інша журналістка, тепер вас знає вся країна. Ганна лише знизала плечима. Я цього не хотіла. Я хотіла тільки одного, щоб ті, хто продавав правосуддя, більше ніколи не сміялися з простих людей. У цей момент один із представників антикорупційного бюро підійшов до мікрофона. Офіційно заявляю, починається масштабне розслідування діяльності суду. І сьогоднішній день стане точкою відліку для змін. Зал вибухнув оплесками втретє. Люди плакали, обіймали одне одного. Це було більше, ніж просто судове засідання, це стало символом справедливості. Ганна тихо підійшла до виходу. Вона не прагнула слави. Вона знала, її місія лише починається. На вулиці її зустріли десятки людей. Вони простягали їй руки, дякували. Хтось сказав: «Ви дали нам надію». Вона усміхнулася і відповіла: «Надія була у вас завжди, просто настав час її почути». І, зробивши крок уперед, вона відчула, що більше ніколи не буде жінкою в дешевому одязі. Тепер вона стала голосом правди.